Ти дихаєш? Ми робимо метод Джуда Хеймліха. Переходжу за постраждалого, ставлю свою ногу між його ніг. Моя права нога буде позаду мене і робити баланс. Якщо людина буде втрачати свідомість, я можу його утримати. Мені треба вище пупка поставити свій кулак, але мені треба заховати великий палець і закрити замок. Ставлячи свій кулак, я буду натискати на діафрагму. Я роблю замок і розставляю свої лікті для того, щоб не давити йому на ребра. Ховаю свою голову і роблю п'ять натискань на живіт. Один, два, три, чотири, п'ять. І якщо у людини з'явилось дихання, він почне кашляти. Кашляй. Все нормально? Все буде добре.